І другий момент – те, що ми говорили за вічно зелені воронки. Насправді я в якийсь момент настільки ринок інфобізнесу був насичений цими воронками, що мене від них тошніть почало. Я такий, я в ці всі воронки не вірю. Ну, типу, в такому плані, як там, я зневірився в воронках чисто в технічному плані, коли розповідають, що от ти можеш один раз налаштувати чарівну воронку із трьох відео і двох реклам, яка тобі тридцять п'ять років буде приносити прибуток. Ну, не буває такого. Такого чисто технічно це не, ну, неможливо. Неможливо. Така воронка проіснує там. Ну, хай півроку. Все одно треба буде щось змінювати. Але є вічно зелені воронки, які працюють. І це те, над чим ми не задумуємось, бо все лежить глибше, на пласт глибше, чим ми мислимо. А на пласт глибше це що? Це про контент. Тому що як зараз бізнес генерує контент? Бізнес генерує контент одного типу. В основному, так? Тільки продаючий контент, це перетворює Інстаграм як соціальну мережу. Соціальна мережа. Що таке соціальна мережа? Це мережа соціальної взаємодії. Ну, правильно, це ж не просто. Ну, а якщо ми публікуємо лише продаючий контент, от тільки продажа, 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 це що перетворюється в що? Це перетворюється в магазин на дивані, де у нас просто є там тридцять хвилин і нам пічкають продажами. Продаючий контент – це контент, крайній, скажімо, крок нашої воронки. А в нас є воронка, яка має спочатку прогрівати аудиторію, знайомити з нами, давати користь аудиторії, з-, змушувати і мотивувати людей полюбити нас як магазин, полюбити нас як експертів, полюбити нас як сервіс. І після того вони будуть у нас купувати. Але ж підприємці над цим не задумуються. Я е, проаналізував для себе і такий, а дійсно, люди там заходять, наприклад, на TikTok, і вони з якою метою заходять? Вони думають, щас я зайду в TikTok, щас запулю парочку відео, одне як вистрелить, як набере перегляди, як понесуться в мене клієнти, як понесуться в мене закази. І так, можливо, це так і може бути. Можливо, так і може бути. Але, скоріш за все, це не буде з першого відео, яке ви викинете. Ну, скоріше за все. І, скоріше за все, щоб далі продовжувати це ж все, вам треба буде знову експериментувати з контентом, викидати різний контент для того, щоб вистрілили ці продажі. І тому зараз я для себе проаналізував, що я теж скотився в цю таку прямолінійну воронку, коли в мене немає там якогось контенту, він або просто там познавательний, да, де я просто щось розповідаю, там якусь користь даю, і, і немає контенту, який би був, змушував би людей купувати. І це те, до чого я, про що я колись казав, але що, в принципі, може забирати багато часу, з одного боку, а з другого боку, не так це й багато часу забирає. Тому що я тепер вирішив, що треба розмежувати свій контент. Як в мене, в мене все одно людина проходить воронку, ось цю вічно зелену воронку.
Вічно зелена воронка в мене виглядає ось так. Людина побачила мене в YouTube, познайомилася зі мною, подивилась одне, два, три відео. В YouTube є посилання на Instagram, де людина може отримати від мене відповідь прямо в Дірект. Людина пише мені відповідь, вона заходить в Instagram, дивиться ще Instagram, поки чекає відповіді, отримує ще якийсь контент в Інстаграмі, і потім ми вже з нею спілкуємось в Діректі, там, на рахунок, що людині необхідно, допомога так, допомога не так, консультація, навчання і тому подібне. І це ж воронка, і вона працює. І тому я собі такий, коли я сів, після розмови з Колею, я сів, взяв собі е, онлайн-нотатки, відкрив і такий, давай прописувати. Що в мене? YouTube – це що? YouTube – це яка платформа? Це який крок воронки? YouTube – це крок воронки знайомства. Чому? Тому що я в YouTube знаю, як потрапити в аудиторію, щоб вони мене знаходили, які потрібні заголовки, які мають бути ключові слова, на які теми записувати відео. YouTube досить легко, як на мене, дозволяє мені отримувати перегляди, отримувати підписників, взаємодіяти з аудиторією, знайомитись, ще раз таки прогрівати аудиторію. Далі цю аудиторію кудись потрібно переводити. Я можу переводити їх в Інстаграм, можу в Телеграм. Якщо я буду переводити їх в Інстаграм, то мені в Інстаграмі треба змінити контент, щоб людина, яка зайшла з YouTube, вона в Інстаграмі не бачила того самого контенту. То це не цікаво. Ну, який сенс заходити до мене в Інстаграм, підписуватись на мене, якщо там те ж саме, що в Ютубі. Ну, тільки написати можна. Тому в Інстаграмі має бути інший контент, а в Інстаграмі має бути більш експертний контент в плані такого контенту, який буде схиляти до покупки. Тому що там людина в YouTube прогрілась, зрозуміла, наскільки я адекватно говорю, неадекватно говорю, наскільки приємно я спілкуюсь, неприємно спілкуюсь, наскільки людина оцінила в себе в голові, я експертний в цьому питанні, чи я просто в чаті джі пі ті почитав, як це працює, і вивалив те, що чат джі пі ті розказує, вивалив просто своїм голосом в інтернет, показавши всім, ніби я експерт. Це відчувається десь на, на якомусь підкорковому рівні. І тоді людина заходить до мене вже в Інстаграм, і там має бути інший контент, який точно людині доведе ще раз, скаже про те, що от це експерт, до нього є рівень довіри, до нього є, він знає це, він знає те, він знає інше. З одного боку, це ускладнює процес, бо треба записувати різний контент. А з другого боку, ну не сильно це ускладнює процес, якщо підійти до цього більш розумно. Типу, я вам просто розповідаю зараз, якщо вас це надихне робити контент в Ютубі, я буду тут тільки радий. Тому що я для себе взяв таку стратегію. Я беру, записую відео на Ютуб. Коли я записую відео на Ютуб, я вже в сценарії, сценарії – це те, що варто робити, сценарії писати, прописувати хоча б тезисно, коли перед тим, як знімати відео. Потім легше на монтажі буде, я відразу кажу, із практики. Я в сценарій вбудовую тезиси, які потім поріжу на шорти. Ну, до однієї хвилини тезиси мають бути, які я потім поріжу на шорти. І я вже такі відео записував, я їх просто потім дробив на шорти. Шорти дають максимальне охоплення, просто.
В шорцах є посилання на головне відео, яке вже дивляться повністю, отримують пул знань якихось. Далі в мене є Інстаграм. В Інстаграмі в мене має бути інший контент. В Інстаграмі має бути експертний контент. Скоріш за все, це будуть розбори. В мене ще є Телеграм і є Тікток. Окей, що робити з Тіктоком? А давайте в Тікток я звалю весь все просто. От все просто. Шорци туди же, рілси туди же, історії якісь повсякденного життя туди же. Ну а чому би ні? І в мене ще залишається Телеграм. Що в Телеграмі? В Телеграмі буду публікувати, скоріш за все, новини. Новини і якісь фішки, які будуть закриті, бо Телеграм закритий. А новини – це завжди прикольно. Та ця вся розмова до того, що у вас теж є різні соцмережі, там може бути різний контент. І навіть в самому, в вашому Інстаграмі ви можете розмежувати той контент, що ви публікуєте в історіях, що ви публікуєте в стрічці. Тому що якщо ви в своїй стрічці зараз, в двадцять п'ятому році, продовжуєте публікувати лише товари, то у вас просто е, Інстаграм-магазин і, мабуть, ефективніше буде зробити сайт з товарами. Там буде простіше знайти, простіше взаємодіяти, зробити сайт і повісити туди чат. Ну і сидіти на сайті, а не в Інстаграмі. Є вічно зелені воронки. Вони стосуються більше контенту і вашого підходу. Коли ви в своєму Інстаграмі чітко розумієте, що в мене має бути такий відсоток контенту продажів, такий відсоток контенту прогріву аудиторії, такий відсоток контенту, просто контент, веселий контент, який може залетіти. Це типу навіть не прогрів, а це знайомство. Це просто на холодну аудиторію, знайомство з аудиторією. Потім яка перейде в Інстаграм, прогріється і перейде до покупки. І ось це тоді буде підхід, який буде завжди працювати. В довгостроковій перспективі він буде вам приносити, приносити свої плоди.